Інгредієнти для ПП запіканки. Порція розрахована на двох людей. Сир молокія 0,2% жирності 2 упаковки, манна крупа 30 грам, яблуко Чорний принц 1 штука, яйце сире 1 штука, стевія цукрозамінник 40-50 грам, сік лимона 8-10 грам. Всі інгредієнти змішуємо блендером до однорідної маси. Далі беру скляну форму для випікання, змащую її краплею оливкової олії, щоб наша сирна маса не пригоріла. Сирну масу відправляю в розігріту духовку при температурі 200 градусів на 35-40 хвилин. Але у нас всіх духовка різна, тому температуру потрібно перший раз відрегулювати самостійно. Їсти таку запіканку можна в будь-який проміжок часу – на сніданок, обід, вечерю. Вона має 78 калорій на 100 грам. Її можна подавати до столу з фруктами. Я беру ківі, банани, мандаринки. І тоді ваша страва буде не тільки корисна і смачна, а також милувати око різнокольоровими барвами фруктів.